знаєте. мені вже 52 роки, я вас я знаю ще від, я вже тут 32 роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми зараз з ним межуємо, ми в сусідах живемо, худобу кохаємо. І... Те, я іду так? Так я його знаю від дитинства, поки у нього дітей було, три жони у нього були, діти, поки діти улюблять, тепер він вже старий, худобу держав, і він каже, це правда, каже, сороковець, по чотири корови, і боки у нього були. Ваня, потня, слухай. Бо ти можеш, можеш це казати. Та, чого не можеш? Він нам те саме. Маня, да, щось підскажи теж, бо не забула. Я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, як худоба держав. Усе? А, а зимою той... що він, він тут був? Зима? А той зима у нього кінь був, так а на коня вийшов у сирота віз собі і пшениці, і худоби, і хліба. Усе запчасти на зиму би було що їсти, а майбіж їв токан. Молоко, яйця собі бив по п'ять, плітер молока, п'ять яєць, вип'яй коси Берував, і знаєте, як косить, бере косить, бере косить у провал, а дгорі йде та обертать. За ним вже не треба було обертати, він ж учинив, бо в нього він було достатньо, він любив. що ще можу по здоров'яти. Повшом, тріпоч силу, коротше, що? Мечти ваші, які є здоров'я найголовніше. Є... Так вот, веселому в живому працювати і все. І всім доброго ранку. І всім доброго ранку. Або ви, Добре, ви скажіть розглядає розглядає гарно, розглядає ви мені підкажіть, все. Доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили. Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я. <риві> все, що хочете, <риві> <риві> що, що хочете коротше, не каже, своє вискажіть. Як ви <сусід>, відчуваєте, ви нікого не слухаєте? <риві> так як сусідів сказали. Так як ви те, <риві> скажіть. No, pacea, spuneți-mi. 500 de zâmbiete, spadă de lângă, așa că 30 de zâmbiete, 10 de zâmbiete, 10 de zâmbiete,